Робимо скорочений запис умови задачі. Дано маса складові суміші мідь та алюміній, записуємо через кому в дужечках, дорівнює 20 грам. Об'єм газу 6,72 літра. Обчислити масові частки компонентів суміші. Суміш складалася із міді та алюмінію. W міді, W алюмінію будемо шукати. Щоб знайти масову частку речовини у суміші, необхідно масу речовини поділити на масу суміші. Маса суміші у нас є в умові задачі. Щоб знайти масу речовини, використовуємо традиційну формулу через кількість речовини N на M. Кількість речовини множимо на молярну масу. Для того, щоб знайти кількості речовин, які є у суміші, запишемо рівняння хімічних реакцій. Але перед цим проаналізуємо нашу подану суміш. Суміш складалася із двох металів – міді та алюмінію. На суміш подіяли хлоридною кислотою. Міркуємо, мідь – малоактивний метал, в ряді активності розташований після водню. Отже, мідь не реагуватиме з хлоридною кислотою. Алюміній – активний метал, розташований до водню в ряді активності. Утвориться хлорид і виділиться газ водень. Підтвердимо це рівняннями хімічних реакцій. Купрум плюс H-хлор, реакція не відбувається. Алюміній плюс H-хлор, алюміній хлорид та водень. Алюміній витіснить водень. Зрівнюємо коефіцієнти. В другій реакції працюватимемо із алюмінієм та із воднем. Бачимо, з 2 моль алюмінію утвориться 3 моль водню. За умовою задачі подали літри, об'єм. Отже, переведемо об'єм в кількість речовини, використовуючи формулу, що зв'язує кількість речовини та об'єм. Кількість речовини водню, об'єм 6,72 ділимо на 22,4 літра на моль. Одержуємо 0,3 моль. Маємо кількість речовини водню 0,3 моль. Напишемо це над Воднем. Над алюмінієм, відповідно, х моль. Одержали співвідношення х до 2 як 0,3 до 3. Обчислюємо х 0,2 моль. І пояснюємо, що це в нас кількість речовини алюмінію 0,2 моль. Дізналися кількість речовини алюмінію, отож пропоную знайти масу алюмінію. Маса алюмінію, кількість речовини 0,2 моль. Множимо. Молярна маса алюмінію 27 грам на моль. Одержали 5,4 грама. Маса алюмінію в нашій суміші становить 5,4 грама. Підставляємо. Масова частка алюмінію становить відношення маси речовини до маси суміші. Одержали 0,27 або 27%. 27%. Ми знайшли масову частку одного із компонентів нашої запропонованої суміші. Масову частку алюмінію вона становить 27%. Зрозуміло, що якщо наша суміш складається лише із двох компонентів, то щоб дізнатися масову частку другого компоненту, необхідно від 100 відняти 27. Масова частка купруму дорівнює 100%. Віднімаємо 27% і одержали 73%. Записуємо відповідь. Масові частки металів у суміші становлять масова частка купруму 73%, масова частка алюмінію 27%.